Псалом 144. Хвала Давидова, я буду тебе величати, О Боже мій царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, недослідиме величчя Його. Рід родові буде хвалити діла твої і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім. Будуть казати про силу грізних твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ятай про добрість велику Твою сповіщатиму, і будуть співати про правду Твою щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Господь добрий для всіх, а Його милосердя на всі його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє, царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Господь підпирає всіх. Падаючих, Усіх зігнутих Він випростовує, очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживи даєш своєчасно, ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх вчинках. Господь близький всім, хто взиває до нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться його, Він сповнює і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх він понищить. Славу Господню, уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло, святе його ймення на віки віків.